Летять утки. Гейзер, пряжене молоко. Вітаю всіх любителів товстолоба. І я його люблю половити. Ми на шикарному місці, на адмірало перегарному місці, на угарно перегарно угарному конкретному місці. Уже завозимось, закидаємось, сусідська резинка пішла і наша піде. Думаю, не тільки технопланктон використовувати, хоч він і флюро, а тут іще є о, флюро і гейзер. Додатково. Не те, щоб я економив технопланктон, але тут товстолоб він такий веселенький. Хоча знаєте що? Оці брикети ми використаємо на донку. В чому прикол, не знаю, але ви пам'ятаєте, минулий рік ми приїжджали на коропа і завжди таскали товстолоба со дна. Используя всякі плаваючі прикормки, приманки, типу гейзер і так далі. От просто брав на карпову снасть со дна. Того надо. Сусіди щось там ругаються. Надо просто підняти крючок со дна. Свіженького дюшеста підкинемо кислу грушу. Це ж кисла груша? Кисла груша. І буде порядок. Так, ладно, оснащаємо оснасточки і завозимо резиночку. О, глушняк повніший. Позакидував три к байтс технокубиків в бункер, в кораблик, в кожну точку гейзера. Закинув, хай пилить. Сейчас риба все равно клювати не буде, даже от ми з обіда починаємо. Це, блін, вже провірено мільярд мільйон раз. Тут нічого не поделаешь. Но кормить надо. Чернуха, красноперка і друга зараза розтаскують. Просто беруть і розтаскують все. Щось, конечно, останеться, но все равно надо кормить, надо распространять аромат. Течение тут невеличке є, контрольне слово невеличке, і воно завжди в одну сторону. Того, що на дамбі постійно шумить вода, а значить, вона откудась прибува потроху з бугрів, з полей. Дожди тем более йшли. Сейчас так вообще <laughs> течка увеличится. Значит, движение невеличке есть. Саме главное, що є G P S в човника. Щось ви грязненькі, вроді падав я, а грязні ви. Навернувся був тут. Як обычно.
А значить, грузиться все метр в метр. Просто таки гарно грузиться. І якщо щось буде, то буде. Я на це сподіваюсь. Під сорок метрів, за сорок метрів. Це од уреза комиша корабликом від домашньої точки. Так, по факту, считай, середина. Почти всі п'ятдесят. Ну і соточку да- даємо під ту сторону. Місцями тут люди стали. Я думаю, вам видно. Тут далі озеро набагато ширше і все одно возять аж під гатки під ту сторону. Гатки всі старі, згнивші, розбомблені в хлам. З них більше не дають, я так поняв, рибачить, і дорога, видно, там позаростала. Хоча там теж ліс. Ну, по факту, з цього лісу набагато краще, тому що сонечко справа встало, його не видно. Весь день сі- сі- світе і, з- і ліворуч за деревами сяде, і його теж не видно. Що не може не радувати. Зручно. А з тої сторони сонечко в харю світе слева, <laughs> якщо, ну, якщо так дивитися, починає світити слева, весь день світе в харю, під вечір світе справа. І ночі <laughs> світе в спину, ну його не видно, бо воно нирнуло за горизонт, і щоб винирнути наступного дня ліворуч. Весь день в харю, звісно. Але таке, я думаю, як рибаків з'явиться багато, то будуть міста нові пробивати. Тут десь більше десятка місць, мабуть. Якщо народ попре, то, то народ попре. А тут головне грошиків заробити, сезон все-таки. Я точно не пам'ятаю, але здається, в октябрі місяці тут уже робити було нічого. Я вам скажу навіть більше. В перших числах вересня тут уже робити було нічого, тільки чуть холоднуло. Ми думали, піде короп, піде друга риба. Якраз з Русланом же ж в тому році сюди їздили. Воно як почало хуже, хуже, хуже. Але це хуже, хуже. Я умудрявся взяти чотири товстолобика, кіла по чотири. І коропа три з чимось, чотири майже кожну рибалку. Гарні трофеї були. Товстолоб жирний, откормлений пер. У мене, кстати, в морозилці є. Прийду додому, пожарю. Напомніть мені в коментах. А якщо ви на нас не підписані, ви цього і не побачите. Отак от. Це я палець показую, це у мене вже цей самий психологічна і фізична промислова травма. Постоянно. За І не тільки я, і другі замічають, що десь щось не так сфоткаться, я завжди палець вверх. Думаю, блін, так же не фоткаються нормальні люди.
Отак от. Ладно, розвів болтологію, але й вона мусить бути. Чекаємо рибку. Зарядив три к байтс топлене молоко і три к байтс, здається, малина називалася. Мелочь поплавочки довбає, там вони вдалі. Камеру з зумом надо доставати. Не дай Бог забагриться, це капець. Як я не люблю оце доставати резинку і назад її отпускати. І при цьому в недоуменні і в незнанні, як вона туди до края дойде. Зачепе вона щось чи не зачепе, чи перепутаються крючки, поки будуть туди двигатися. Кукурузні палички не варіант. Я їх сто п'ятдесят раз брав, і кожен раз вони не доїжджали. Даже коли доїжджали до рибалки, я їх просто зжирав. <laughs> Я їх просто зжирав. От так от мудак. Як адмірал Перегар. Тільки мені до нього як до Києва рачки. А я знаю, стільки до Києва машина їхать дофіга і трохи, а рачки не дай Бог. Бо адмірал дома таке туле, що вам і не снилося. Надо їхать піндюліну виписувати. Хоча толку все равно ж не поможе. В самом, в самой жорсткій піндюліні це два-три дні. <laughs> Навіть не тижні. І все. Ханурик, давай по-новому бухать, буянить, творить всяку діч несуісвітну, за яку стидно капець, яку я вам не розказую і не показую. У вас у відео це так, гламурний сомельє. <laughs> А по житті п'янка ні до чого хорошого не доводить. Та й таке. Добренько, перезакинем ще доночки. Та й будемо відпочивати.
На толстолобну снасть якась зараза сіла. Мені кажеться. Середній поплавок літає. Надо буде витягнути. Но спочатку перезавезем донку.
Мелоч не унімається, дивіться, як пляше. Хоч би судак який сів. Хтось казав, тут судаки єсть. Особо не віриться, но все може бути.
Тишина. По времени пора міняти планктон, але почекаю ще декілька годин. І уже на шабаш на ніч, на, на темну воду, так сказати, поставим новий. А от і товстолобик клюнув. Я аж злякався. І ще там. І ще там хороняка. Дика. Вроді сидить. Да. Дьоргається. А я думав, короп. Відстояли добу. Ну, не добу, ну біля того. Ні одної покльовки коропа. Наконец-то толстолобятники запрацювали три кабайцовські. Нам ящичок добрий три к байтс задонатив. Але коли кожні три години пачку туди відправляєш три брикетини, а то і шесть, коли двойний цепляю. Та самі понімаєте. Оп, халява не безконечна. Уходить в сторону. Щось легко зараза йде. Очково так. Очково легко. Не знаю, що вам там вообще видно. Але я ста... Ага, він тут рядом. О, хороший. І сам і заскочив куда надо. чотири кілограми. Відпрацював. Ай-яй-яй, гачки, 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 тільки не дьоргнись мордой. За верхню губу. Дізлайк йому. Ох, як би ви знали, як я тільки не люблю рибачить на резинку. Але то таке. Мало ли що я не люблю. Не знаю, що там правда видно. Отак, мабуть, буде видно краще. Обана. Красава. Днем полюбуєтесь. Три з чим-то под... Ну да, три з чим-то под чотири. Перезарядочка. Запускаємо назад резиночку.
Планктон толком не розмило, но по новій брикетині накинув. І будильник обнуляємо заново, щоб перезвонив годинки чим через чотири поміняємо. Коли штіль, то довго держиться. Якщо хвиля на воді, то це капець, бува пів, за півтори години ухвоє так планктон, що капець. Ну, з почином, як то кажуть. Товстолоб попер. Що, сойшов? Нічого не пойму. Да, походу сойшов. Номер два к полун за полуночь. Да, пусто. Легенько сидів. Ой, і це капець. Перезакинемось. Де підсака? Три кабайцнули. Оп. Єсть товстолоб. І ще сидить гад. Тільки я до сусідів потрендіть одійшов. Третя клювака за добу. Вторий, як пам'ятаєте, зійшов о другій ночі. Так, головне, щоб він не намотав спінінг, який я через нього перекинув. В надії щось виловити. Сидить. Пішов на глибину, думав, може, карасик зачепився. Всяке буває. Треба обережніше. Щось на вас комарі липнуть. Ну, коропа нема, хоч толстолобіка возьмем. По-моєму, я не помню. Флюро взяв на три кабайс, флюро виходить, називався. Смак невеликий чи що? Це взагалі товстолоб. Це позор. Це не товстолоб, це ганьба. Еть.
А, зараза, в руку гачки загнав. Ну, все як обично. Вони вроді би гострі, ну при этом сходи регулярна штука в товстолобів. Хоча ми всього одного в цьому році злили. Тепер і харя у мене вся в товстолобі. От такий от дрібний засранець. Не будемо його мучити, вмиємося. Позорище. Очерет, по-моєму, три к байтс називався. А ні, очерет, мед. Медовий бубалет достав, бо він флюро був. Думаю, під утро піде що треба. Перезавісся. Осталось перезадуплить кашу. Оп. Так, от тільки багато мені мішать не надо, того що шабаш не за горами. А я себе знаю, щас набехаю пів кіло, і воно буде вонять неділю в машині. Основа у нас буде навіть не зернові, типу кукуруза, а наша улюблена пшоночка. Прокурор. <laughs> Ой, ну то таке, щас ще засипухою зганяємо до машини. Взяли палтус, підсипемо. Я вже ні в що не вірю. Оп, підмішаємо, але може спрацювати. Ой. Достали пряжене молоко і водорослі. Пакет уже розірвав. Мусор не викидаємо. А, ось ось ще пачка. Не викидаємо, а сам розкидав, капець. Гейзер. Пряжене молоко гейзер. Значить, стоять буде недовго. Розтане. Ну, подивимося.
Шабашимо. Голова велика, тіло так собі, але на кіла на три кабанюка тяне аж бігом.
А де я кантор дів?
Явно не тут положив. Отакі пироги. Жалко, один зійшов, але й дрібненького випустили. І на тому дякую. Технопланктона осталось на одну рибалочку. Не економили до останнього. Завозили, ще й брикети в воду останні викинув. Отак от. Що ж, все знайдете по ссылочках в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Що то на вас какнуло? І от так я за вас переживаю, витер.
От і товстолобик під'їхав, якраз світло дали. Хоч і в інтернеті кіно щас якесь включу, подивлюся. Всім смачного. Сковорідки ще чекає декілька штучок. А це нам на вечерю, так сказати, з помідорками. І на закуску гнила черешня. <laughs> Нормально ще. Ой, отакі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Не забудьте про силочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.